Здрастуйте, мої дорогенькі глядачі! Ах, який щасливий момент в моєму житті настав. Нарешті я дочекався зустрічі з вами. І котик мій, хоча він така тютя спить, але все одно він дуже любить, коли я казки розказую. Він одним вухом слухає мене, одним оком дивиться на вас і сам собі щось в голові крутить, муркоче, а ми тим часом перевертаємо наш чарівний годинничок із піском і починаємо розказувати цікавенну, прицікавенну казочку. Казка сьогодні буде називатися про царевича, султана і віникарську дочку. О! Віникарська – це від слова віник. Ну от зараз дізнаєтесь чому. Жив був собі один цар. І він був багатий, як завжди у царів водиться, щасливий. Ну, що ми про них знаємо? Нам здається, що вони завжди щасливі. Ну, тільки здається. Так от, жив був собі такий цар, вертаюся в казку, і він знайшов своє щастя у своєму синові. Був у нього хлопець, царевич, красивий, розумний, ну такий, ну, як кажуть, тато не нарадується. Ну, поки маленький був, там в школу ходив, а потім виріс, і батько каже, знаєш, сину, вже тобі пора женитися. Хоч не хоч, я вже старенький стаю, а от ти женишся, поки у тебе свої діти будуть, тобі вже треба за розум братися. Оце досить тобі по вечорницях вештатися, там, з дівками волочитися, з хлопцями битися, пора тобі за розум братися. Ну, царевич був слухняним хлопчиком і почав шукати собі дружину. Ну, спочатку по всяким там царям, королям, по панам, ну ніяка йому не подобається, та не така, та дурна, та крива, та просто на душу не лягає. Бо це, знаєте, серце таке, навіть не знаю, що от, от, от сподобалась дівчинка така, чи такий хлопчик там дівчатам, і от, от, от скажи чому, не знаю, так і цей. Шукав, шукав, немає. Потім почав там по купцях, по міщанах теж немає. Рік шукав, батько каже, сину, ти давай якось поспішай, бо це ж таке діло, що літа йдуть. Кинувся тоді цей царевич шукати вже по простих людях, по селянах, там ще десь. І одного разу вертався з такої подорожі, їздив там по селам, шукав, і заїжджає в місто, дивиться, а віникар – це майстер, який віники робив. Мітла, віники. Продає віники свої прямо біля в'їзду на базар. І коло нього дочка сидить, теж віники в'яже. Як побачив царевич цю дівчину, Красива була, така, що він її якби зараз поцілував, обняв. Так вона йому на душу впала. І він так закляк коло неї, зліз з коня, каже: дівчино, а чи не хотіла б ти заміж за царевича вийти? Вона каже: ну, може б і хотіла, я не знаю, якщо хороший царевич попадеться, як поганий, то не хотіла б. Ще більше серце в хлопця запалало, поїхав до батька, каже: тату, все, знайшов я свою половинку. Ну, хто ж вона, питає батько, це якась князівна, там королівна? Ні, каже, то що, може, купчиха яка, чи міщанка? Ні, а хто? Дочка віникаря, сама віники в'яже. Як, каже цар, то це ти, царський син, та як ти не можеш, та навіть не думай про неї. А той каже: ні, тату, або з нею, або ні з ким. Ну, батьківське серце то не камінь. Батько сина любив, каже: ну, знаєш, синку, раз так, хай буде по цьому. Їдь до неї сватайся. Той, значить, бере сватів, їдуть з почтом таким, з гвардійцями, з музикою, приїжджають до тої бідної хатки, та він сюди-туди заходить із сватами, ті починають сватати, у вас товар, у нас купець, біла куниця, красна дівиця, от наш молодий князь хоче посвататись до вашої дочки. Батько каже: та я ніби і не проти, би мою дитину не, не ображали, я й придане за нею дам, вона он віники гарно в'яже, і, і так, і по господарству, там і борщик вміє зварити, ще щось таке. А вона каже: тату, чекайте, я сама скажу. Знаєш, каже, хлопче, от те, що ти царський син, це я знаю. А чи ти маєш якесь ремесло в руках, щось вмієш робити? То каже, для чого це мені? Мені не треба, я тільки що царювати вмію. Ні, вона каже, ти знаєш, в житті всяке буває на віку, як на довгій ниві, ото хочеш, не хочеш, а мусиш от якесь ремесло мати, щоб ти всяке, може ти сьогодні цар, а завтра вже не цар, щоб ти міг сім'ю прогодувати. От якесь ремесло отримаєш, от тоді до мене приходь. Ну, що ти ляжеш, будеш робити, ну? Поїхав царевич від неї, голову похнюпив, думає, таки, може, вона правду каже, давай же якогось ремесла вчитися. Прийшов до коваля, каже, за скільки ти мене ковальству ти навчиш? Той каже, ну, це треба три роки тобі. Ну, каже, три роки мені зараз женитися треба, це швидко треба. Пішов там до, до стельмаха, той, хто вози робить. Каже, за скільки ти мене ремеслу своєму навчиш? Той каже, ну це треба років два, не менше. Ні, каже, це багато. Пішов там до тесля, до тесляра, той, що з деревом працює, каже, ні, пане царевичу, півроку я вас навчу. Е, каже, півроку теж багато, мені швидше. Шукав, шукав і напитав одного майстра, який шив шапки. За скільки ви мене навчите? Той каже, ну, тако, якщо гарненько будеш старатися, хлопче, то за два місяці вивчишся. О, оце добре, домовились. Взявся царський син вчитися шапки шити. І так, так він, так він ту дівчину любив, знаєте, що от до того навчання сказала, треба зробити. Старанний був хлопчик, розумний, і так взявся ті шапки шити, що за два місяці вивчився не гірше того майстра. Вже такі шапочки робить гарні, що може ніхто й не може такі. Іде знову до неї свататись. Ось, каже, дивися, вже ремесло маю в руках.
А що ти вмієш? Показував таку шапку шию. Вона, о, то подивилася, то це гарне ремесло, ти зможеш і сім'ю прогодувати. Добре, каже, вийду за тебе заміж. Ох, він уже такий радий, їде до батька, вже зараз будемо рихтувати весілля. І їздив там на полювання, поки там готували, і так трапилося, що по дорозі напали на нього розбійники. Вхопили його, скрутили, зв'язали, обібрали і вкинули в яму. А там інші люди сидять, бідні нещасні, розбійники їх витягають, і за кого викуп вимагають, а хто не може викуп заплатити, то того вбивають. Витягли цього хлопця, ми тебе, каже, викупа даси. Та, я царський син. Та який ти царський син, то ти брешеш таке. Давайте голову йому, голову стинайте. Він каже, чекайте, чекайте, я не царський син, я шапки шию, я швець. Ану, ану покажи, можеш ти шапку шити чи ні? Він взяв там шкіру, сказав, який та й сяк так, так зробив, та й гарну шапку пошив. О, розбійницький отаман собі на голову наклав. Диви, яка гарна шапка, нічого, давай ще ще. І всі розбійники захотіли собі шапки мати. І він, як сів з тими шапками, почав шити, вони бачать, що, що це ж на ньому заробити можна. Та й давай він ті шапки шити зранку до вечора, одну, другу, третю, десяту, і додумався, взяв на кожній шапці, всередині вишив своє ім'я. Він же писати вмів, вишив своє ім'я і написав, що він в полоні у розбійників. О. А царевича тим часом шукали, Боже, по всіх усюдах, пропав, немає, кінь прибіг, а його немає. Е, десь то на світі його немає. А дівчина віникарська дочка та думає, ні, так, він, він про себе, якщо він живий, дасть знати. Та весь час по базару ходить та виглядає, може, де шапка така трапиться. Коли це розбійники привозять цілий віз тих шапок. А, вона як глянула, такі самі шапки. Подивилася, а там всередині розбійники не бачили, там вишито його ім'я і що він в полоні сидить. Вона з тою шапку ніби купила, побігла до царя, так і так ось є. Тут же тих оточили, схопили, зв'язали, скрутили, де що? А, куди? Хіба царю відмовив, що так? Так тих розбійників притиснули. Розказали вони, де він, в якому селі, де захований. Поїхали туди військо царське, оточило те село розбійників, вибило, а хлопця випустили. І разом з тим, з тими людьми, що там сиділи. Тоді хлопець їх покликав на весілля. І таке весілля бучне справили. І вже він був радий, сказав, Боже, яка в мене жінка розумна. Дякуючи їй, я не тільки ремесло в руках здобув, а ще й волю здобув, і, і з полону визволився. Ото, знаєте, дітки мої дорогенькі, для чого казочка? Вона така цікава історія ніби, а вона вчить дуже важливим речам. То, що ви вмієте там в комп'ютерні ігри гратися, то, що ви там щось собі надумали, що ви якийсь там дизайнер чи хто ви, я не знаю, це хороша професія. Але треба вміти і інше щось робити. В житті, кажуть, на віку, як на довгій ниві, я вже це говорив, всяке може трапитись. Треба, щоб ви вміли і, і з пилкою працювати, і з сокирою, і з ножем теж треба вміти працювати, бо можна тако пальця втяти, не дай Бог.
І, і вікно посклити треба вміти, і цеглу покласти. Тобто, от в мене тато був, царство йому небесне, помер Іван Семенович, він все-все вмів. І сам хату збудував. Я скільки пам'ятаю, зараз він з якимось інструментом в руках. Ото як будете вміти робити всяку роботу, не тільки то е, на клавішах клацати, так, чи телевізора дивитися, а зумієте собі і хатку збудувати, і одежу залатати, а дівчатка, не тільки дівчатка, а й хлопці, щоб могли ще й поїсти собі зготувати. О, то у вас все на віку, як на довгій ниві, все буде добре, як у порядного господаря і всюди порядок. Так само, от, знаєте, от, хто ж знав, що у нас такий час настане, що воювати за себе прийдеться, а треба військової справи вчитися. А як же? Обов'язково, щоб всі знали, як той самий автомат влаштований, як боронитися. І головне, як не зраджувати один одного, товаришами і друзями хорошими бути. Ото, бачите, така розумна казка вийшла в кінці, ще гарно так вивіз те, що я хотів би, щоб і ви вміли. Отож, діточки, вам казочка, нам з котиком бублички, в'язочка. Чекаю від вас листів. Напишіть, чи подобається моя казка, як звати мого хитрого таємничого котика. І напишіть, чи ви вмієте руками щось робити, майструвати, чи їсти варити. Це дуже важливо. До побачення, діточки.